КрістінеНестлінґер. Вогняноволоса Фредеріка. Ілюстрації Стефані Райх. КрістінеНестлінґер – це відома австрійська письменниця, лауреатка премії імені Ганса Крістіана Андерсена та премії Астрід Ліндгрен, авторка понад 100 книг, багато з яких стали справжніми міжнародною класикою. Вогняноволоса Фредеріка – це її найперша книжка. Це добра казка про дівчинку із незвичайним вогненно-рудим волоссям. Через це Фредеріку дражнили в школі і на вулиці. Але якось вона дізналася, що її руде волосся – це справжнє диво, і воно допоможе всім, кого вона любить. Загалом книжка мені дуже сподобалася. Я її купила для племінниці, якій 6 років, і вона змогла би сама її прочитати, текст зовсім не складний. Щоправда, саме цю книгу ми обрали для вечірнього читання перед сном, тому я читала, а діти слухали. Книга видавництва «Богдан», що вже говорить про її якість. Це і правильний для дитини формат, і дуже гарний папір, і якісна обкладинка, і, що не менш важливо, прекрасні ілюстрації. Тут немає ні вульгарності, ні недоречних, незугарних картинок. Тут все, як має бути в ідеальній дитячій книзі. І трохи за текстом. Книга про дівчинку на ім'я Фредеріка, яка живе з доброю тітонькою і котом, що говорить, у неї є шикарне, на мій погляд, вогненно-руде волосся, але саме воно спричиняє дівчинці багато неприємностей. Її дражнять у школі та на вулиці, але одного разу вона знаходить листа, з якого дізнається про чарівну країну, де немає ані злих, ані дурних дітей, і де вона і всі, кого вона любить, будуть дуже щасливі. І потрапити в цю країну вона може завдяки своєму незвичайному і чарівному волоссю. Отож, така незвичайна, дуже дотепна, дуже романтична книжка, яку я раджу для всіх дітей, а особливо для дівчаток, які мають вогненно-руде волосся. КрістінеНестлінґер «Вогняноволоса Фредеріка». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.